Якщо ми вже заговорили про музику, цікава історія, я би хотів, щоб ти її переповів, як ти е, влаштував своє особисте життя завдяки нашумівшому хору «ГОМІН» львівському.
Та, розкажу. До речі, вона сталася в тому числі завдяки тобі, тому що в тебе в десь в соцмережах я побачив, що ти брав інтерв'ю в їхнього, як це правильно сказати, чи соліста, чи, чи
Не соліста, е, керівника хору, диригента. Ось так правильно, так.
о, диверсанта, е, даруйте, дире, е, <laughs> ди- ди- диригента, так?
<laughs> Так.
Даруйте, просто багато ударів пропускав, тому плутаю ці слова. Та, власне, я побачив, що ти брав інтерв'ю в диригента хору ГОМІН Вадима Яценка, і такий: блін, да вони класні, вони нашумівші, вони їх так приємно слухати, вони просто в Тіктоці, у всіх соцмережах. І думаю, напишу тобі, так а що, як попасти, чи можна? І завдяки тобі, власне, я потрапив на хор ГОМІН, я приїхав до Львова заради дуже гарної дівчини, і це побачення, от прямо зараз, просто найкраще в моєму житті, тому що вона сама співала в хорі довший час, вона це страшно цінує, вона дуже оцінила те, що наша зустріч пройшла саме там. Ем, не знаю, це було дуже приємно, тому що однією рукою я плескав гомону, іншою е, тримав дівчину за плече, коли ми сиділи. І це було дуже-дуже романтично, дуже класно. Я нереально кайфанув від цієї події.
Ну і тепер це твоя дівчина, ви зустрічаєтеся в стосунках, я так розумію.
Саме так, саме так. Тому, власне, хор ГОМІН відіграв важливу роль у цих стосунках. Е, Тому дякую при нагоді хору Гомону і Вадиму Яценку за фантастичний виступ і те, що вони дали трошки романтики в моє життя.